Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати вино з терену. Я маю п'ять кілограм терену. На п'ять кілограм терену я даю два з половиною приблизно кілограми цукру. Терен я зірвала, він трошки постояв, почистила його. І тепер буду його засипати цукром і заливати водою. Терен всипаю я в поливану каструлю. Всипаю я терен цукор. Тепер його трошки переминаю ложкою дерев'яною, щоб вино пускало сік. Ось, перемішала і заливаю водою. Воду я перекип'ятила і заливаю терен. Заливаємо так, щоб закрило повністю ягоди. Можна трошки перем'яти м'яткою, щоб ягоди більше пускали сік, бо вони будуть такі перем'яті і швидше будуть пускати сік. Ягоди постояли чотири дні, вони впустили сік, настоялися, і я їх тепер буду переціджувати через марлю. Ось ягоди я видушила через марлю. Добре їх видушую, щоб зійшов повністю сік. Ось ягоди я добре видушила, і можна їх ще використати на вино, на сік, бо вони ще такі мають м'якоть і мають сік. Ось я відсідила ягоди, в мене вийшло три літри соку. Тепер я ще буду додавати чотири літри води.
Перемішую і попробую, напевно, що треба додати цукру. І додаю ще пів літри цукру. Все це перемішую добре і будемо ставити бродити. Ось тепер я переливаю слоїк в банку. О, я перелила в банку. Тепер закриваю його рукавицею. Залишаю десь в тепле місце біля батареї, будь-де, тільки щоб було тепленько, і ставим його, і ставлю його бродити. Бродить воно приблизно місяць. Ось ті ягоди, що в мене залишилися, я ще раз заливаю водою. Перемішую, так приблизно з півтора-дві літри води додаю. Перемішую. Даю до них літру цукру. Перемішую і залишу їх ще на добу, щоб вони добре пустили сік, і потім їх ще раз переціджу і додам до вина. Бо вони, як ви бачите, такі м'якоть мають і ще пустять соку.